Вітаю в клубі української нумізматики. Це відео — довгоочікуване продовження серії відео про грошові знаки України. Нагадаю, що на цьому каналі уже є відео про грошові знаки Української Народної Республіки періоду Центральної Ради, Української держави періоду Гетьманату Скоропадського, Української Народної Республіки періоду Директорії Петлюри та про розробку та створення нашої, власне кажучи, валюти гривні. Сьогоднішнє невелике відео є продовженням цього циклу, і ми знову повертаємось у період 20-х років. Окремо хочу висловити свою вдячність кожному спонсору цього каналу. А ми переходимо до періоду створення Української Радянської Соціалістичної Республіки під впливом більшовиків. Маловідомою сторінкою в історії грошового обігу України є єдина спроба радянського уряду Української Республіки ввести на її територію свою грошову одиницю. Перший всеукраїнський з'їзд Рад у грудні 1917 року проголосив Українську Радянську Республіку федеральною частиною Радянської Росії. З'їзд декларував, що влада боротиметься за самовизначення України на користь робітників і селян. У той початковий короткочасний період на території, контрольованій радами, були в обігу гроші, що й ходили по всій Росії – царські, керенки тощо. Другий період, що припадає на перше півріччя 1919 року, для радянської влади в Україні став часом суцільних військових кампаній, боротьби з військами Директорії, добровольчої армії та Польщі. Історичні факти свідчать, що саме тоді набирає швидкості процес з'єднання державних структур України і Росії. В області фінансової політики, боротьби з грошовим голодом питання стояло особливо гостро. У зв'язку з цим уряд України прийняв рішення розв'язати цю проблему за допомогою власної державної грошової емісії. Передбачалося домовитись з Наркомфіном Росії про ходіння українських знаків на всій території Федерації. У травні 1919 року уряд України розробив план щодо випуску в серію грошей номіналом 50 карбованців. 9 травня СНК УСРР видав декрет про випуск паперових грошей номіналом 10 карбованців. Нарком фінансів УСРР з відома уряду РСФРР вирішив використати знак Директорії у 10 карбованців. Кліше цього знаку і частина заготовлених до випуску купюр, але без серії та номерів, були захоплені Червоною армією 5 лютого 1919 року під час боротьби за Київ з петлюрівськими військами.
Радянський знак відрізнявся від знака Директорії папером, фарбою, водяними знаками, місцем розміщення серії та номера. Ескізи купюри 50 карбованців були дуже схожими на грошові знаки РСФРР 1918 року. До оформлення знака увійшли всі характерні для радянських грошей елементи. Згідно з умовами проекту, нові гроші повинні були відображати класову ідеологію. На аверсі вказано грошовий знак Української Соціалістичної Радянської Республіки, так Україна іменувалась відносно до закону від 6 січня 1919 року. Характерна деталь: назву емітента, приведену у верхній частині знака усю довжину банкноти, подано в рамці російською мовою. Внизу продубльовано українською. По центру знака вгорі у рамки герб, по обидва боки від кола гілки благородного лавра і дуба. Вдвох неправильної форми овалам під серпом і молотом надруковано гасло «Пролетарі всіх країн, з'єднуйтесь» на двох мовах. Під гербом між двома картинками з рослинного орнаменту з указівкою словами номінала і назви грошей великі цифри 50, подвійний контур. На аверсі в нижній часті знака стоїть підпис Миколи Литвиненка, народного комісара фінансів. Наявність підпису дає боністам можливість точно встановити час виготовлення знака. Зворотній бік купюри має складний малюнок. Зліва в оточенні колон класичного стилю поміщена фігура робітника. Вдалині видно труби і заводські корпуси. Робітник тримає рукою за обух молот, опущений на праве плече, а лівою спирається на велику шестерню. Вгорі над ним у віньєці гасло пролетарів, біля підніжжя лівої колони великий якір з ланцюгом. Емблема мала засвідчити: Україна – морська держава. Праворуч від центральної колони вгорі надпис «Ходить на рівні з кредитними білетами», по центру невелика цифра 50, на якій зверху надруковано слово «карбованців». Далі надпис «Підробка карається згідно із законом». У правій частині купюри на постаменті розміщена ваза з квітами і фруктами, виноградні кетяги, яблука, груші. Нижче дата 1919. Шрифти нагадують канцелярське письмо XVIII століття. У боністів у колекції є, на жаль, лише пробні відбитки цієї купюри. Спроба створити свою валюту в Україні досить повчальна. Тільки-но вона вжила заходів по створенню валюти, необхідної для внутрішніх потреб держави, як відразу прозвучав імперський окрик. ЦК РКП застерігав уряд незалежної держави: не можна діяти без попереднього узгодження.
Про який суверенітет мало йтися, коли випуск однієї купюри розцінили в центрі колишньої імперії як сепаратизм, посягання на права сусідньої держави диктувати свої закони всім складовим частинам майбутньої супердержави, яку вони намірювались узяти під свою правицю. Ще однією із яскравих сторінок нашої історії була боротьба за незалежність загонів ОУН-УПА, що діяли під час Другої світової війни. Український визвольний рух, не маючи допомоги за кордону, розраховував лише на власні сили та підтримку народу. Для цього ОУН-УПА випускала гроші, так звані біфони або ж бофони, які з'являлися в основному на Галичині. Характерною рисою грошових документів є поява поряд із тризубом емблеми ОУН. У 1945-46 роках було випущено волинську серію біфонів номіналами 5, 10, 25, 50, 100, 200, 300, 500 та 1000 карбованців, які функціонували в 12 областях України і Білорусі. Хоча партизанські гроші занадто прості і їх оформлення нагадує листівку, поширення як грошового документа обмежене, вони цікаві для вчених і боністів, бо свідчать про спробу запровадити власну валюту. Друзі, а я нагадую, якщо вам сподобалося відео такого формату і ви так вийшло, що пропустили із цієї серії відео, то десь ось зовсім скоро з'явиться посилання на, власне кажучи, увесь плейлист. Також хочу подякувати вам за вашу активність у коментарях і за вподобайку, яку ви, я впевнений, обов'язково поставите цьому відео. Пишіть у коментарях, яке відео ви хотіли б побачити наступним. Можливо, у вас є якісь певні ідеї щодо розвитку контенту цього каналу. Я буду всім, власне кажучи, дуже вдячним. Що ж, дякую всім за увагу. До наступних зустрічей.